Триває 489-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 590 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 червня окупаційні війська Росії втратили 226 тисяч 170 військових, 4036 танків, 7834 бойових броньованих машини, 4083 артилерійські системи, 626 реактивних систем залпового вогню, 386 засобів протиповітряної оборони, 314 літаків, 308 гелікоптерів, 3492 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 6772 одиниці автомобільної техніки та 563 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.